Коржова Тетяна Сергіївна, здобувач вищої освіти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, освітні педагогічні науки, факультет права, гуманітарних і соціальних наук. Вітаємо. Куди витратити кошти?
А я витрачу на навчання подальше. Взагалі, це вже друга моя вища освіта. За першою освітою я перекладач, а зараз в мене освітні педагогічні науки, і я працюю вчителем в Кременчуцькій гімназії 17. Але подальше моє навчання буде, я планую також в аспірантуру вступати, тому Національного університету, так.
Національний університет.
Тому, так, а плани амбітні, але педагогіка – це моє покликання, тому це те, що я впевнена, просто буде в мене виходити дуже добре.
Амбітні плани. Дякуємо.
Дякую.
Ще питання?
Можна?
Да.
У мене навіть не таке не питання, а трошечки побажання. Я як педагог, окрім своєї основної педагогічної діяльності, я викладач англійської мови, так, я ще займаюся вивченням розвитку інклюзивної освіти в Україні. І минулий рік писала і статті з цього приводу наукові, і все, і я так занурилася в цю тему. І от дуже-дуже такий момент є, що наша молодь не зовсім правильно користується термінологією, толерантною термінологією, так? І навіть не тільки молодь, а і в ЗМІ також з'являються терміни, які вважаються для людей з особливими там і освітніми потребами, і взагалі людей з інвалідністю, іноді образливими, так? І мені б дуже хотілося, щоб, можливо, якась була міська ініціатива на, як сказати, на педагогічне саме впровадження, популяризацію правильної термінології, і щоб наші і ЗМІ, і, знову ж таки, просто наша молодь правильно користувалася цією всією термінологією, тому що, можливо, навіть здається людям, які це вживають, вони так само кажуть там інвалідний візок, так? Хоча це правильно крісло колісне. І знову ж таки люди, які там не страждають на якесь захворювання, а люди з синдромом Дауна, знову ж таки. І тому якось, якщо б ми, ну, міська влада не була проти, то можна було б якусь започаткувати ініціативу на розвиток цього, тому що я ж кажу, я зараз займаюся, якраз моя дипломна робота в цьому напрямку, тому дуже б хотілося, щоб у саме цей момент, окрім цього, я також ще, ну, пояснюю, звідки я це знаю, що я працювала як волонтер у Андрія Мельника в товаристві людей з інвалідністю, так, і я спілкувалася з батьками дітей, і я знаю, що як дуже буває, ну, вони кажуть так, в такій приватній розмові, так, що неприємно, коли якось так, ніби нічого поганого не маючи на увазі, а дітей якось цих називають неправильними термінами, скажімо так.
Згоден. Угу.
Тому я знаю, що в деяких містах це вже на такому стоїть на високому рівні розвиток. Хотілося б, щоб наше місто також цю саме ініціативу підтримало.
Ну, абсолютно згоден з вами. От ми з колегами сьогодні спілкувалися, і представники організації Андрія Васильовича були сьогодні, і грамоти отримали за участь в проєкті по створенню належних умов, да, і по взаємодії, по точки цієї сили, да, Кременчук.
Угу.
Я думаю, що ви можете цей проєкт взагалі писати як проєкт, як освітній проєкт, і започатковувати, і ви партнерів знайдете, і знайдете фінансування навіть на цей проєкт.
Угу.
Багато там коштів не треба. Це треба в усіх школах просто зібрати педагогів і просто розказати, як це є.
Я просто знаю, так я також. Да.
От як робили в рамках цього проєкту «Місце сили Кременчук», робили з медпрацівниками.
Угу.
Вони спочатку не хотіли йти, всі, та ми все знаємо, шина, там турнікет, боже, це ж ну, елементарщина.
Угу.
Потім прийшов Бутрімов Роман, він є інструктором з цих питань. 2 дні вони попрацювали, всі після цього вийшли, кажуть, ми зовсім поміняли своє ставлення. Ми дякуємо, що ви нас запросили. Ми по-інакшому дивимося на багато речей. Тому це треба, перш за все, людей дещо підштовхнути до цих змін. Тому що ті словесні конструкції, які ми вживаємо, вони закарбувалися на підсвідомості з тих часів, абсолютно.
Так, ще ну, наприклад, так, за радянські часи абсолютно нормальним вважалося, це було закріплено на законодавчому рівні, дефективні діти.
Да.
Тобто так це і було, дефективні діти.
Ну, да, абсолютно.
А якщо зараз ми скажемо дефективна дитина, ну це ж взагалі це просто буде, знаєте, так, світ змінюється, але <clears throat> так, потрібно.
Ну, да. Ну, просто світ змінюється, да, переоцінка певна цінностей, гуманізація, і все це відбувається.